У Львові оновлять парк автомобілів швидкої допомоги. Про це сьогодні під час робочої поїздки пообіцяв віце-прем'єр-міністр з гуманітарних питань Костянтин Грищенко. В уряді розроблять спеціальну програму, де замінять старі автомобілі швидкої. За кілька років обіцяють оновити більшість рухомого складу. Одноразово це зробити буде складно. Віце-прем'єр пообіцяв вилучати зношені автівки поступово. За словами Грищенка, аби покращити роботу екстреної медичної служби, усі автомобілі обладнають системою GPS.
Також максимально ефективно використовувати наявні засоби. І в цьому контексті, як показує досвід той же Дніпропетровської області, встановлення системи GPS і Центральної диспетчерської оперативної служби дозволяє зменшити невиправдані використання не за призначенням тих же транспортних засобів, якщо не в рази, то дуже суттєво.
Також ще одна реформа у медицині – екстериторіальність. Тобто швидка допомога, як обіцяє урядовець, приїжджатиме до пацієнтів за 10 хвилин, незалежно з якого району надійшов виклик. З початку року на Львівщині створили єдину систему екстреної медичної допомоги. Центральна диспетчерська може приймати до 800 звернень пацієнтів на добу.